Антон Семенович саме порався в городі, коли на його подвір'я завітали дві гарно одягнені пані.
Вони хлопці їздили тут, дуже їздили.
Жінки гукнули господаря і повідомили, що вони соціальні працівники і прийшли до нього у нагальній справі.
Що розказують, говорять, надо на, то, ті гроші, що ви вже на, на смерть оставили, треба їх поміняти. Ну, ми зайшли, тут у мене у одному конверті було дев'ять тисяч, а в одному, значить, було п'ять. Понятно? А я їм віддав. Понятно. Вона при мені, этот, пересчитаєш, понятно, що вона, я кажу, я їх пересчитаю, понятно, сложу. Вот. А тоді другим разом, да, этот, при, тот приїду, привезу вам нові купюри.
Замість грошей жінки залишили дідові три запечатані конверти і попередили, відкрити їх можна лише за три дні.
Вона загорнула, значить, давай мені. Да, Василь, я кажу, вони були
Інакше, мовляв, пропаде черга на обмін купюр. Задоволений здійсненим, дід провів гостей за поріг і вирішив поділитися радістю з родичами.
хати, а це тут стяги стояли, так погоріли. Своїй невістки позвонив, вот, а невістка каже, а ну разорви, значить, одну тут. А я розрізав этот, а там бумага. Вот. Я тоді, значить, пішов до Іні, кажу, а ну дзвони.
На виклик селян одразу ж прибули правоохоронці, та шахрайок вже і слід захолов. За кілька годин їхні прикмети повідомили усім міліційним відділенням області. Однак затримати псевдосоціальних працівниць поки що не вдалося.
Значить, одна е, високого зросту, вище середнього, інша ни- ни- нижчого зросту, віком десь е, тридцять-тридцять п'ять років. Е, Значить, худорлявої такої статури, е, низька не розмовляє, а більш розмовляє жінка високого зросту, яка впевнено так діє на пенсіонерів, і вони ведуться на це все.
Одна, это, точно як циганка, вона чорна, этот, і от така, а, а, така чорна. Это. Одна женщина гарна женщина, это, така, этот, солідна, этот, і куртка на неї хороша. Это. Мені бумаги, то, то я туди, сюди, это, та вона все, от, і понимаєш, это, і я, ну, поня, я, я як був, от, як, як чумовий, этот.
На переконання фахівців у тому, що дідусь потрапив на гачок шахраїв, є і його провина. Адже навіть не попросив гостей показати документи.
Значить, всі працівники, які працюють в нашій системі, це державні службовці. Вирізнити державного службовця дуже просто. Як правило, це людина, яка пристойно вдягнена, яка має вищу освіту, і очі її навіть видадуть, що вона достатньо обізнана в життєвих якихось питаннях. дев'яносто відсотків наших працівників – це жінки. Жінки різного віку, але в основному десь до середнього віку, молодого і середнього віку. Всіх наших працівників є посвідчення.
Правоохоронці жаліються. Вже втомилися попереджати літніх людей про надмірну довірливість.
Легко погоджуються з тим, що касається фінансового питання. От е, працівника міліції не завжди можуть упустити в- на подвір'я, але особу, яка затрагує питання фінансів, то вони без будь-яких перевірок документів запускають без е, Без будь-яких пере- переград до свого господарства, і там йому викладають, можна сказати, всі ті збереження, які насобирали за майже все своє життя.
Після того, як Антона Семеновича позбавили усіх заощаджень, його рідні хвилювалися. Не дай Боже, щось собі заподіє. Та пенсіонер каже, навіть грубі гроші людського життя не варті. Мовляв, ніколи не брав дурного в голову та іншим не радить.
Ні, ніколи даже. Моєї мислі такої немає. Ой, насобираю я ще до этот, я казав невістки, що до мая місяця ми таку суму соберемо.
Андрій Герко, Олександр Кругліков, Н Т Н.